Чи можна заробити в крипті, не вкладаючи жодної копійки? З чого почати правильно, якщо в тебе штука баксів? І що робити, коли в тебе хай банк, починаючи з 10к баксів? Вже за декілька секунд в новому відео. Всіх вітаю! Хочу сьогодні поговорити на дуже такі цікаві теми, які зараз дуже популярні. А саме, що робити в крипті, якщо в тебе low bank або дуже маленький бюджет, ну, наприклад, 100 доларів. Що робити, коли в тебе вже бюджет 1000 доларів і ти хочеш почати свій шлях в крипті? Ну і що робити тим, в кого бюджет 10 тисяч та більше? Сьогодні розбираємо саме ці теми. І почнемо ми з найпопулярнішого запитання. Чи можна в крипті заробити, нічого не вкладаючи або маючи там 50, 100, 200 доларів? Так, можна, але, друзі, одразу вас попереджаю, ви не заробите на цьому десятки тисяч доларів. І всі ті, хто обіцяють вам, що ви прийдете в крипту, не треба ніяких коштів і заробите багато-багато грошей, це все дійсно маячня. В крипті є таке направлення, як тестнети. Я з командою їх часто відпрацьовую, в мене є багато акаунтів. Що це взагалі таке? Тестнети – це таке направлення в крипті, де ви в більшості використовуєте саме соціальні мережі, і ви популяризуєте той чи інший проєкт, так би мовити, робите для проєкту рекламу. Лайкаєте, робите репости, робите спеціальні пости, ви придумуєте їх самостійно. І за це в майбутньому ви можете отримати винагороду від проєкту, який ви рекламували, так названий дроп. Що це таке? Це токени проєкту, які проєкт дає вам, і ви їх можете продати і заробити кошти. Це не нова ніша в крипті, і 3-4 роки назад дійсно проєкти були дуже щедрі, і вони могли насипати 100, 200, іноді навіть 500 доларів на один аккаунт. Наразі тенденція дуже змінилася і ринок дуже змінився, тому на великі кошти розраховувати не приходиться. Якщо я зроблю аналіз по останнім там 3 місяцям, проекти, які виходили, які ми відпрацьовували, за тестнети загалом насипали 25, 30, 50 до 100 доларів на один аккаунт. Тобто, чи можна заробити в крипті, не вкладаючи кошти? Так, можна. Друзі, але це теж ви повинні розуміти, що це певна дистанція. І якщо ви будете відпрацьовувати тестнет, і розраховувати на якусь винагороду, ви повинні також розуміти, що це дистанція мінімум в 2-3 місяці. Тому так, з одного боку, в крипті можна заробити, не вкладаючи кошти, але наразі це не такі великі бюджети, ну і вони займають дійсно дуже багато вашого часу, і дистанція дуже велика. Питання номер два. Що робити в крипті, якщо в тебе є косарь? Штука баксів – це вже, як то кажуть, це вже щось. І більшість людей, які приходять в крипту, мають приблизно саме такий бюджет. Але знову ж таки, в кожного своя голова на плечах, в кожного свої амбіції. І ви повинні теж розуміти, що вкладаючи в крипту $1000, ви не повинні розраховувати на мільйони. Перш за все, ви повинні вивчати саме сферу, нішу крипти. І я б вам рекомендував залишитися на споті і придбати основні, так названі фундаментальні проекти. Що таке фундаментальні проекти? Це ті проекти, які вже показали на певній дистанції, що їх ринок не змиває, що це лідери цієї галузі. Ну і, звичайно, я говорю про біткоін, про ефіріум і про Солану. Тому, якщо б я мав $1000, я б, наприклад, купив би на $300 біткоін, на $200 я б купив ефіріум, на $200 я б купив Солану. І хай в мене ще залишиться $300 саме у фіаті, в USDT там, чи в USDC. Тому що ринок зараз дуже шаткий, і якщо ви, ну, давайте якийсь приклад приведу. Якщо ви сьогодні купите ефір там по 1500, а він через деякий час, там, за 2 неділі впаде там ще до 1100, у вас якраз буде можливість докупити ще ефір по більш хорошій ціні і таким чином зробити усереднення вашої загальної ціни. Ну і що робити, коли у вас є грошики, ви нічого не розумієте в крипті, але ви не хочете в майбутньому зловити, так би мовити, FOMO, ви хочете бути в темі, в тренді. Звичайно, друзі, тут важливо розуміти, які у вас є амбіції. По-перше, маючи вже хороший капітал, це можна просто інвестувати. Да? Люди, в яких є гроші, вони розуміють, що їм вже не потрібно ловити там X50, X100, ризикувати. Їм краще Краще жити з такою логікою: тихше їдеш, далі будеш. Да? Тому що коли в тебе є куш, зробити на ньому X2 – це, ну, досить непогано. А в крипті, ну, коли ми говоримо про X2, X3, це абсолютно такі безпечні речі. Тому важливо тут, друзі, коли ви новачок, але маєте якийсь бюджет, та й в принципі це відноситься до будь-якої категорії, коли у вас і low банк, і там якийсь середній банк від 1000 доларів, то головне не попастися на шахраїв, яких дуже багато в крипті скаму, дуже багато. Тому перше, друзі, вибрати правильне ком'юніті. Вам треба вибрати професіонала, який вже в крипті, як то кажуть, пройшов і вогонь, і воду. Це точно не одіяло в свій бік. Зараз дуже багато інфлюєнсерів, дуже непоганих хлопців та дівчат, які в ринку не один рік і які вже пройшли і зробили на собі певні помилки. Да? І якщо людина, вона публічна, вона веде там телеграм-канали, ютуб-канали, інстаграм, то, звичайно, може бути довіра до такої людини, і ви можете вибрати двох-трьох людей, постежити за ними, вивчити, звичайно, ринок, інформацію, ну і головне вибрати направлення, яке ви хочете. Да? Тобто, маючи хороший капітал, більш, скажімо так, безпечний момент – це спот, це інвестування. Ви можете, якщо ви можете собі дозволити почекати 2-3 роки, то крипта точно не вкраде ваші гроші, а навпаки примножить ваші статки. Ви повинні визначитися. Можливо, вас цікавить саме драйв, якась, не знаю, лудоманія, і ви хочете зайти в сферу трейдинга. Що ви маєте шукати професіоналів, щоб у вас був шанс в цій сфері. Да? Тому, можливо, ви маєте пройти навчання, або, можливо, ви можете дати, як то кажуть, ваші кошти на аутсорс, да, щоб вашими коштами займалися професіонали саме цієї сфери. Можливо, це просто інвестиції, і ви хоча б повинні вивчити загальне розуміння, да, що таке гаманець, що таке та чи інша мережа, ERC20, TRC20, мережа Arbitrum, Base, що краще сьогодні купити Solana і ефір та чому? Хочу розуміти, як це все працює, де ви будете зберігати кошти. Тому є, знаєте, ну, певна жменя питань, які ви просто зобов'язані розібратися. Тому, друзі, казав і продовжую казати, що крипта – це не складно, але дійсно треба трошечки часу розібратися в цьому. І якщо ти хочеш розібратися в крипті, підписуйся на CryptoKaratist. В мене багато інформації про галузь криптовалют, про різні проекти, та й взагалі я завжди в темі і долучаю до цієї теми саме вас. CryptoKaratist, долучайся.